Усім доброго дня! Сьогодні на огляді будинок. Загальна площа 270 метрів квадратних, корисна 181 метр. Збудований будинок на 10 сотках в селі Ходосівка. Ось така в'їзна група, присутні клумби, озеленення вже виконано, присутнє накриття над автівкою і також присутній гараж. В'їзна група представлена у нас відкатними воротами, хвіртка і повністю викладена бруківка для парковки, гранітні ступені. По фасаду бельгійська плиточка, комбінацією мокрий фасад, відливи йдуть граніт. Ось так це виглядає. Ось такий будинок на 10 сотках. Бруківкою викладено навколо будинку. Також воду відведено від будинку в дренажний колодець. Крита тераса. Ось так виглядає. Повністю у нас територія 10 соток. З гаража присутній вихід ось на територію. Навколо будинку присутня відмостка, воду відведено. Розташоване господарське приміщення з барбекю-зоною. Всі комунікації туди підведені. Ось так виглядає будинок з кінця ділянки. До барбекю-зони ось цієї частини підведено доріжку з освітленням. По периметру території висаджені туї, декоративні насадження. Будинок побудовано з цегли, утеплений по фасаду 150 мм пінопласт фасадний. Ось така частина утеплення у нас, плитка. Тут у нас побудований паркан такий, для того, щоб гасив трошечки звук, коли сусіди сидять на терасі або коли ви сидите на терасі, щоб це було затишно і комфортно. Також зроблене освітлення, повністю по паркану проведено. Пропоную зайти в будинок і подивитися комплектацію і планування. На початку у нас встановлені такі масивні двері. Бренд тут «Страж». Будинок, здається, в комплектації поштукатурений. Повністю ось така у нас вхідна група.
Також тут присутній вхід в гараж і вихід на ділянку. Ось там. Все це утеплено. Далі ми проходимо, потрапляємо в вітальню. Вітальня поєднана з кухнею. Присутній вихід на терасу і далі господарське приміщення. В цьому будинку є одна особливість. Як ми зайшли, там є гараж, тут є кімната гостьова кімната, кабінет. Напроти кабінету присутній санвузол спільний і є підйом на другий поверх. Тут в нас спеціальне така під сходами приміщення, це укриття. Оце є особливість даного будиночка, що тут є укриття. Тут на даний момент нічого не видно, але квадратів 20 десь там приблизно є площа. Дивимося другий поверх. Над ступеньками тут у нас є майданчик. Поступово піднімаємося. Монолітна плита перекриття, яка поєднана з сходами. На другому поверсі присутні три кімнати. Перша кімната. Ось така друга кімната, вона має вихід на власний балкончик. Тут вікна у нас використовуються в веках. Далі санвузол. Ось такий санвузол спільний з вікном. І мастер спальня, найбільша кімната в даному будинку. Має власний санвузол і гардероб. Ну і особливість мастер спальні в тому, що є вихід на верхню терасу. Отже, запрошуємо на перегляд даного будиночку. Є в наявності в селі Ходосівка, хороша інфраструктура, гарне розташування, хороший під'їзд до будинку. Ласкаво просимо на перегляд.